У 2009 році у Assassin's Creed відбувся буквально ренесанс. Точніше, місце дій серії перемістилося до Італії епохи Відродження. Головним героєм став улюбленець більшої частини гравців Ezio auditore да Фіренце, а сам сюжет другої Assassin's Creed став прямим продовженням Assassin's Creed 1, буквально з того ж місця, де стояв герой у кінці минулої частини. Але спочатку давайте трохи про саму розробку. Ів Гіймо, іноді ім'я дуже багато може сказати про людину. Так от, один з співзасновників Ubisoft у 2008 році повідомив, що другий Асасин вже у розробці. На другий Асасин було покладено багато надій. Команду розробників розширили, збільшили бюджет, маркетингова кампанія була масштабнішою, принаймні через те, що для другого Асасина спеціально зробили приквел короткометражку про батька головного героя під назвою Assassin's Creed Lineage. А для розробки другої частини трохи було модифіковано рушій Anvil, який використовували у першій частині. І спойлер, цей рушій протягом створення всієї серії будуть тільки модифікувати, змінюватися він не буде. Call of Duty привіт. Отримавши бюджети, більшу команду, Дезіле нарешті зміг розгулятися, і по самій грі це видно. Архітектура стала складнішою, більш унікальною, міста отримали більші масштаби, сюжет став складніше, боївка стала більш різноманітною, з'явилися повноцінні поставлені катсцени. Загалом уявіть, що з першої частини взяли все найкраще, помножили це у купу разів, та при цьому урізноманітнили саму гру і додали шикарний сюжет. Оце був другий Асасин.